Перший, він самий нижчий, це его-рівень. Його можна презентувати цитатою Декарта «Я думаю, значить я існую». По нашій з вами моделі тут людина ідентифікується зі своїми думками, емоціями, сприйняттям, тобто зі спостережуваним. Спостерігач, він зливається з спостережуваним. Тобто я і є мої думки, я і є мої емоції, я і є мої переживання. Що сильніша емоція, то сильніше залипання на цьому рівні. Ви можете вже, ну, мислити на різних рівнях, але коли у вас стається сильна емоція, ви все одно ваш спостерігач зливається з тим, що спостерігає. Про супервізора там взагалі нема мови. І дивіться, якщо ви працюєте, наприклад, з клієнтом, який на цьому рівні, то він буде багато казати про кордони, про сепарацію, про захистити себе і так далі. Оці всі речі, які, або ви чуєте, що психолог про це говорить багато, так? Не бути хорошою дівчинкою і так далі. Всі ці теми, вони йдуть з цього его-рівня, коли я, е, по суті, ідентифікую себе з тим, що я переживаю.